Ну що ж, друзі, усім привіт, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монету, яка має великий потенціал для росту, яка є зараз недооцінена, за яку зараз ніхто не говорить, вона нікому не цікава, але вона має великий потенціал, і я вважаю, вона з великою ймовірністю на цьому альтсезоні, якщо у нас дійсно альтсезон буде і цикли у нас повторюються, вона зможе показати десять іксів як мінімум. Це особисте таке моє бачення. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там дізнаєтеся багато корисної інформації, особливо для новачків. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до аналізу, і ця монета називається LayerZero, токен ZRO. Сьогодні монета коштує шість доларів двадцять центів, капіталізація в неї сімсот мільйонів доларів, це не маленька капіталізація, я вам скажу. Проект є недооцінений, я вважаю, і за нього зараз взагалі мало хто говорить, так, тому що більшість уваги, більшість увага натовпу зараз перейшла на ті монети, які почали рости. Це ікс ар пі, ада, Cardano, бі ен бі, тобто вся увага людей там, так, ті монети, які ростуть, Dogecoin, Pepe, все туди йде. А ці монети зараз нікому не поці-, не потрібні, нікому не цікаві, в тому числі і монета Starknet, LayerZero, це ті проекти, які ось недавно повиходили, так, і там, я впевнений, немає взагалі толпи, немає натовпу, немає нікого. В один прекрасний момент ми побачимо взагалі агресивний рух по таким проектам. Я думаю, ви подивитеся цей ролик, е, вже в двадцять п'ятому році, весною, і потім зробите для себе висновки. Сьогодні, друзі, у нас друге грудня двадцять четвертого року, щоб ви собі пам'ятали, так? Друзі, я не буду вам розповідати, який це перспективний блокчейн, що він там собою представляє, тому що ви маєте розуміти, якщо ви прийшли на крипту, ви хочете заробити, так? Я не хочу вашу увагу тратити на те, як, який там перспективний блокчейн, щоб вас засаджувати в цей проект, тому що ми прийшли заробити, ми прийшли купити і в одному діапазоні, і продати в іншому діапазоні. І вся крипта — це, по суті, сміття, яке нікому не потрібне. Е, єдине, що потрібне, це, можливо, один там блокчейн, я вважаю, це Ethereum, так? Він дійсно потрібний і дійсно я бачу в ньому перспективу на майбутнє. Все інше — це такі монети, які буквально на один цикл для того, щоб відпрацювати кошти інвесторів, для того, щоб са-, засадити людей, щоб забрати, зробити людей ще більш біднішими, а багаті, звичайно, будуть ще більш багатіші. Але сьогодні не про це. Давайте переходити взагалі до цього проекту. Я вам в цьому відео просто поясню, е, свої очікування по цьому проекту, які перспективи, які взагалі цілі можна очікувати, тобто в доларовому враженні. Покажу, е, діапазони, в яких потрібно буде фіксуватися і до яких взагалі, е, до якої капіталізації може вирости дійсно цей проект. Покажу вам деякі характеристики, такі як токеноміка, так, і це дуже також, е, є важливим, я вважаю, коли ви аналізуєте, але взагалі це не потрібно на цьому зациклюватися. Я вам просто покажу, як це було на історії, для того, щоб ви со-, ви собі мали якесь розуміння. Отже, монета ZRO сьогодні коштує шість доларів, виглядає ось так її графік. Давайте я покажу. Зараз покажу, розповім, що це взагалі за лінії. Так. Ось цей графік виглядає її ось так. Вона тут мала діапазон накопичення, мала ось таку корекцію п'ятдесят відсотків, я вам скажу, вона сильно тримається і сьогодні виходить вже зі свого накопичення. Так. Просто за неї зараз ще ніхто не говорить, але повірте, скоро почнуть говорити. Це фаза накопичення, досить короткий діапазон, до речі, скажу, друзі, від п'яти з половиною доларів до двох, до трьох доларів, це досить короткий діапазон. Чим менший, чим біль, чим менш короткий діапазон, тим більше потенціал взагалі в проекту. І тут я, по, судячи по цьому взагалі накопиченню, тут взагалі, повірте, натовпу немає в цьому проекті. Отже, монета LayerZero. Дивіться, я вам хочу показати основні характеристики, на які слід звертати, тобто це буде також плюс-мінус навчальне відео, так, для, для себе, для новачків, щоб ви собі взагалі розуміли. Дивіться, коли ми вибираємо проекти, я завжди дивлюся також на кількість фондів, тобто які фонди є, скільки їх тут є, яку суму вони інвестували, а це вкладочка Fundraising, зараз ми до неї перейдемо. І дивіться, я візьму для прикладу взагалі цей проект і покажу вам, які тут фонди є. Це фонди буквально tier один, тобто це особисто такі, на мою думку, це ті маніпулятори, які взагалі вміють пампити проекти. Повірте, по Solana, ви пам'ятаєте Solana, так, Near Protocol, Polygon Matic, так, Filecoin, Avalanche, це все те саме, друзі. Фонди, які у нас Andreessen Horowitz, Binance Labs, Multicoin, Sequoia, Coinbase, Circle, так, тобто тут самий топ зібрався, шістдесят сім фондів тут. І як думаєте, вони прийшли скамити цей проект чи на ньому заробити? Це перше. І дивіться, давайте пройдемося, звичайно, по тому, скільки взагалі було інвестовано коштів. Дивіться, було зібрано на цей проект двісті шістдесят три мільйона доларів чистих особистих їхніх коштів, так, коштів фондів, які занесли сюди кошти. Сьогодні капа сімсот мільйонів доларів. Тобто я не вважаю, що це вже сильно переоцінений проект. Звичайно, якщо ви знайдете проект, де інвестованих коштів сто мільйонів і сьогодні капіталізація сто мільйонів, то це взагалі добре, друзі, і проект є недооціненим сильно, тобто сильно перепроданий. Сьогодні взагалі сімсот мільйонів капіталізації, але давайте пройдемося з самого основного, самого фундаментального, і хочу вам показати, куди заходили ті фонди на попередніх циклах, який там був результат. Я не буду брати Ethereum ікс ар пі, тому що це досить уже старі монети, такі як були на попередніх циклах і ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Візьмемо більш ближче для нас, це такі проекти, як Solana, Avalanche, sui також новий, Near Protocol, візьмемо ще Filecoin, так, це ті монети, які були на попередньому циклі і гарно себе відпрацювали. Для прикладу, давайте візьмемо, я піду так по списочку, ви самі, самі зможете подивитися взагалі, які тут фонди є. Тут дивіться, коли на крипторанку вибираєте, ви можете тут собі вибрати фільтри і вибрати взагалі, що вам необхідно. Та які фонди вибрати там, пошукати, так, я думаю, ви собі розберетеся. Я тут вибрав фонди, які мені цікаві, і відсортував взагалі проект. І дивіться, пройдемося з самого першого взагалі, в самої першої монети Filecoin. Я для того, щоб взагалі зрозуміти потенціал проекту, я дивлюся на капіталізацію тих монет, які були на попередньому циклі, і на, на те, скільки взагалі було інвестованих коштів. Дивіться, так як в нас в LayerZero було влито двісті шістдесят три мільйона доларів коштів фондів, а це я вам скажу немало, ви зараз зрозумієте чому. Зараз ми порівняємо так. Переходимо одразу, давайте на Filecoin. Дивіться, на монету Filecoin було влито двісті мільйонів доларів. І давайте одразу подивимося, яку капіталізацію вона мала на хаях ринку. Якщо ми візьмемо, подивимося, тобто не ціну, друзі, дивимося, а капіталізацію.
Це для того, щоб зрозуміти такий розумний, адекватний діапазон, так, до яких діапазонів може рости взагалі монета ZRO. Дивіться, візьмемо Filecoin, це у нас була капіталізація в районі на хаях дванадцять мільярдів доларів. Це такий мінімум, я вважаю, так. І давайте рухатися далі. Далі. Монета Polygon Matic. Було зібрано коштів майже п'ятсот, майже півмільярда. Це немало, друзі, повірте. чотириста п'ятдесят сім мільйонів доларів. Layer Zero, давайте нагадаємо, двісті шістдесят три. Тобто в Polygon ще було більше коштів зібрано. І давайте подивимося, який результат був по Polygon. Максимальна капіталізація в Polygon була в районі двадцяти мільярдів доларів. Так, уже непоганий результат, так? Тобто тут була, внизу було шістдесят, шістдесят-сто мільйонів доларів у фазі накопичення, тут було в районі двадцяти мільярдів, тобто нормально її запампили. Рухаємося далі. Монета Solana. Додивіться цей ролик до кінця, друзі, щоб зрозуміти в загальному картину, що я хочу вам донести, щоб ви зрозуміли суть і зрозуміли деяку логіку, так? Це дуже важливо. Дивіться, монета Solana. Ми завжди <laughs> любимо порівнювати все з Solana, тому що вона показала колосальний профіт, і ловимо деяке фомо. Я думаю, всі ловлять фомо, тому що Solana не купували по вісім доларів. Але, друзі, давайте, є ще будуть проекти, повірте, які повторять успіх Solana, просто нам необхідно е, трошки терпіння, і дійсно ми побачимо цей самий проект. Можливо, це буде sui, можливо, це буде монета zro, так? Ми з вами подивимося згодом. Дивіться, в Solana було зібрано триста шістдесят мільйонів доларів. Нагадую, сьогодні монету zro було двісті шістдесят три мільйони доларів. Також плюс-мінус подібно, так? Монета Solana на хаях ринку, якщо ми подивимося, спочатку була дванадцять мільярдів, після корекції її запампили ще на в районі сімдесяти мільярдів, так, майже вісімдесят мільярдів доларів. Немало, тобто вже для себе робимо деякі відмітки. Від десяти до вісімдесяти мільярдів, так. Рухаємося далі. Монета AVAX плюс-мінус співпадає з нашими взагалі також, як монета zro, триста двадцять сім мільйонів доларів було зібрано коштів, так. І давайте подивимося результат. Який результат був по Avalanche? На хаях циклу вона була в районі тридцяти мільярдів доларів капіталізації, так? Сьогодні капіталізація zro монетки у нас сімсот мільйонів, тобто є куди рости, так, якщо порівнювати. Давайте рухатися далі. Монета Near Protocol, тут взагалі колосальні кошти, <laughs> навіть більше, ніж в Solana, так, хоча й багато хто недооцінює, недооцінює Near Protocol. Але, друзі, для мене це також відпрацьований матеріал, мені не цікаві старі монети. Я ризикую більше і вибираю, звичайно, нові проекти, в яких ще нікого немає, тому що там, де є натовп, там вже буде менший потенціал, ви маєте це розуміти. Монети zro, монети sui, монети Starknet, там немає натовпа. Хом'яки тільки там, де взагалі те, що росте, те, що вже показує зелені палки. Це психологія. Дивіться, Near Protocol шістсот мільйонів доларів. Near Protocol, я не скажу, що він колосальний результат показав, але він ще має зараз потенціал, звісно, дорости. Я думаю, на цьому циклі, на цьому альтсезоні, можливо, приб'ємо відмітку в районі десяти-двадцяти доларів, так? Тобто в нас буде такий потенціал. Але Near Protocol для мене також не цікавий. Ви можете, звичайно, вибрати для себе, він більш консервативний варіант, який дійсно покаже там якийсь результат. Але Near Protocol, подивимося, показав в районі дванадцяти мільярдів доларів. Тобто Near Protocol, я вважаю, друзі, ще, е, так як він Так як в NEAR було зібрано шістсот мільйонів, тому і ми бачимо зараз, що NEAR гарно ще росте, так? Тобто фонди ще повністю не розвантажились. Тому ми, тому ми бачимо з вами цю саму маніпуляцію, що по NEAR є гарний ріст. Рухаємося далі. Algorand сто двадцять шість мільйонів, тут взагалі трошки менше було зібрано коштів, але все ж таки, друзі, по Algo ми бачили такий самий результат – дванадцять мільярдів доларів. Отже, зробили собі таку картину, що проекти, в яких інвестували ці фонди, ось цей картель, так би мовити, ось сказати так, ось цей картель, який інвестує в ці проекти, то ми можемо собі поставити відміточку, що монета ZRO може мати потенціал від десяти мільярдів мінімум, мінімум так, до ста мільярдів. Я, звичайно, думаю, що двадцять мільярдів для такого проекта з такою капіталізацією, яка сьогодні вже є, по суті, так, і з такою кількістю інвестованих коштів, я думаю, п'ятнадцять-двадцять мільярдів це буде легка ціль. Тепер звідси йде питання, які цінові діапазони ми можемо очікувати? Для того, щоб це правильно порахувати, нам необхідно дізнатися, яка кількість монет буде в нас через рік. Тобто, так як ми очікуємо наш цикл, закінчення циклу приблизно після літа, приблизно осінь двадцять п'ятого року, хто взагалі буде мати терпіння і дійсно відростить собі ще там пару між ногами, так, <laughs> і буде мати терпіння, тобто не продасть раніше, чим це потрібно, а це, а це, друзі, повірте, буде нелегко, так, тобто досидіти до тих самих діапазонів, то в нас може бути ось така картина. Я вже все, звичайно, за вас порахував, я включив в, в ці розрахунки, я включив кількість монет, яка буде розблокована приблизно до жовтня місяця двадцять п'ятого року. У нас сьогодні в циркуляції всього є сто одинадцять мільйонів монет. А це, повірте, друзі, ще один фактор, коли ви аналізуєте проект, дивіться, яка кількість монет в циркуляції. Так? Чим менше монет в циркуляції, тобто, наприклад, у нас в циркуляції, я маю на увазі в циркуляції, наприклад, мільйони монет, так? сто п'ятдесят мільйонів монет, тим більший потенціал може бути в проекті. Якщо там в циркуляції, наприклад, мільярди монет, тобто два мільярди, десять мільярдів монет, то, звичайно, це буде трошки менший такий фактор в негативну сторону, що проект може показати великий потенціал. У нас в циркуляції сто одинадцять мільйонів монет. І цей проект дійсно може показати нам три цифри тут спереді, так? Тобто зараз у нас одна цифра, він може показати нам три цифри. Зараз ми дійдемо до конкретних цілей. Отже, друзі, я порахував, скільки взагалі монет буде в нас в жовтні, до жовтня приблизно, так? Я не беру вже там листопад. В жовтні до цього періоду в нас розблокується ще приблизно сто мільйонів монет. В загальному в жовтні місяці в нас буде в циркуляції двісті тридцять чотири мільйона монет, якщо бути більш точним. Переходимо давайте до головної сторінки. Отже, сьогодні в нас сто одинадцять мільйонів монет, в жовтні двадцять п'ятого року в нас в циркуляції буде двісті тридцять чотири мільйона монет. Звідси я беру приблизний, приблизну капіталізацію. Я вже також за вас порахував і приблизно поділив, поділив десять мільярдів капіталізації розділити на циркуляцію монет нуль двісті тридцять чотири. У нас виходить перший діапазон. Перша така консервативна ціль з великою ймовірністю, я впевнений, що монета ZRO дійде до рівня сорока двох доларів. Це особиста така моя думка. сорок два долара на цьому альтсезоні, на цьому циклі. Це у нас відміточка буде приблизно ось тут ось цей діапазон. сорок два долара, ось тут, так?
З великою ймовірністю я впевнений, що капіталізація zro буде більше десяти мільярдів доларів. Відповідно, ціна, ціновий діапазон по монеті zro це буде сорок доларів. Від сьогоднішніх, якщо ви подивитесь, навіть сьогодні купите, у вас буде потенціал приблизно п'ять ікс. Так, запам'ятали це собі. Це перша взагалі характеристика. Рухаємося далі. Якщо ми візьмемо капіталізацію двадцять мільярдів, я зараз не буду рахувати, можете самі, ну, відповідно, два рази, так? Якщо взяти двадцять мільярдів, вже більш така е, перспективна ціль, двадцять мільярдів я також вважаю для цього проекту можливо, тобто високо ймовірно, що ми досягнемо таких діапазонів. Це буде в районі вісімдесяти п'яти доларів за монету zro. вісімдесят п'ять доларів за монету zro від сьогоднішніх, якщо ми візьмемо, це приблизно буде ось цей діапазон. Тобто це вже буде дванадцять іксів. Питання в іншому. Ви зможете дотримати до цих діапазонів, чи ви продасте ось тут уже, або тут продасте, так? І багато хто думає, що сто іксів, щоб забрати з ринку, це потрібно взагалі, ну дійсно, друзі, щоб забрати сто іксів з ринку, ви маєте не зафіксувати на п'ятдесяти іксах, а повірте, це досить важко. І для того, щоб забрати взагалі ось такий результат, ви маєте просто мати досить сильне терпіння і колосальну витримку, для того, щоб забрати ось такий результат, так, з ринку. Я вважаю, що монета zro має велику ймовірність дійти до цього діапазону. Рухаємося далі. п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо п'ятдесят мільярдів, тобто відповідно умножуємо на п'ять, це у нас виходить сто сімдесят доларів за монету zro. Це така вже більш оптимістична, я би сказав так, і це вже малоймовірно. Але, друзі, також перспектива є. Ми не знаємо, яка монета може показати такий результат, як показала Solana, так, ми цього не знаємо. Але я вам просто хочу показати, що які діапазони можуть бути максимум, щоб ви потім не ловили фомо. сто сімдесят доларів за монету А, zro це буде в цьому діапазоні. Для себе запам'ятали. І максимум, який можна поставити для цього проекту, наприклад, там сто мільярдів, це буде в район триста сорок доларів за монету zro. триста сорок це взагалі десь тут цей діапазон, так? Зараз я вам розповім, що це взагалі ці відміточки означають. Давайте поставимо цю. Це буде, нехай називається е, мрія хом'яка. Ось тут давайте ось це поставимо. До цих діапазонів це дійсно ще мати терпіння і дійсно колосальну витримку, щоб тут зафіксувати. Ну, це буде дійсно п'ятдесят ікс від сьогоднішніх навіть. І дивіться, друзі, ніхто не знає, куди дійде ось цей проект і наскільки фонди захочуть пампити взагалі цей проект. Ми не знаємо цього. Рухаємося тепер до цих діапазонів, до цих відміток, що я вам показав, щоб собі запам'ятали на майбутнє, так. Дивіться, друзі, тепер переходимо до ось цих діапазонів, ось ці відміточки, що це взагалі означають. Я взагалі це розповідав в закритому каналі, але вирішив ділитися з цим також в Ютубі. Це така одна з секретних технологій, як правильно фіксувати взагалі альткоїни. Я вам зараз це все розповім, покажу. Якщо дійсно у нас буде це саме повторюватися, як було на попередніх циклах, то у нас є точка, середня точка викупу крупним капіталом. Це я так називаю особисто, щоб було більш зрозуміло, так? Ми бачимо, що монета дуже досить часто, давайте я зміню колір на зелений, нехай буде. Ми бачимо, що монета досить часто в цьому діапазоні накопичувалася. Це район чотирьох доларів. Ось тут було накопичення, потім ось тут було накопичення, тут була зона підтримки, тут супротив. Це район приблизно середньої, середньої зони накопичення. Після цього Ми рухаємося через два ікса. Тобто у нас чотири долара йде, далі йде вісім доларів. Так? Тобто умножуємо на два. Завжди монети на альтсезоні, любий проект, який ви візьмете, нова монета, вона досягає ось цих відміток. В загальному я хочу сказати, що велика кількість проєктів, такі як були на попередньому циклі, Near Protocol, Atom, Avalanche, інші монети, вони з великою ймовірністю досягають три, три ступені росту. Три ступені росту — це у нас приблизно ось тут. Тобто раз два ікса, два два ікса і три два ікса. У нас в районі тридцяти двох доларів. Я хочу вам з великою ймовірністю сказати, що монета zro, якщо це не скам, то вона прийде в оцей діапазон, в район тридцяти двох доларів. Далі це вже потрібно буде дивитися, як буде взагалі рухатися ціна. Якщо тут не буде ніяких корекцій і буде далі рости монета, то, звичайно, це вже буде зовсім інший відміт. Але в цьому діапазоні, я вважаю, ви маєте забрати уже мінімум вкладені кошти на районі тридцяти доларів. Якщо дійсно цей проект захочуть взагалі пампити і це не скам, так? Запам'ятали це для себе. Далі монети роблять максимум взагалі на історії, я це також, це мій особистий аналіз, моя технологія, друзі, і я надіюсь, ви за це поставите просто лайк, напишете коментар, дякую за такі знання, так, тому що це дійсно мій опит, мій досвід, який я отримав за останні роки в криптовалюті. Завжди йде максимум, на історії бувало максимум шість ступенів росту від середньої ціни. Це в нас перша ступінь, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Я можу вам сказати, що монета zro приблизно в цьому діапазоні, навіть якщо це буде дійсно захочуть пампити сильно, то приблизно двісті п'ятдесят доларів, триста доларів за монету, це буде скоріше всього її максимум, якщо дійсно це буде, ну дійсно сюди захочуть загнати ціну, так? Тобто в цьому діапазоні ви маєте точно вже почати фіксувати, так? Запам'ятали це для себе. Район двісті п'ятдесят, триста, чотириста доларів за монету zro, якщо дійсно ми сюди прийдемо. Тому, друзі, ось така взагалі результат, і я надіюсь, це відео, відео для вас було корисним, для того, щоб ви сформували хоч якусь стратегію, мали чітке розуміння взагалі, який має бути потенціал в того чи іншого проекта. Також були міні-навчання, ви зрозуміли взагалі, який потенціал слід очікувати від такого проекта, в якого є топ-фонди, в якого є гарна кількість вкладених коштів. І я вважаю, що ця монета має великий потенціал показати непоганий ріст. Ну і на кінець хотів сказати, друзі, поділитися, що я дійсно цю монету маю в своєму портфелі і займає вона вже, звичайно, зараз набагато більше, тому що, як бачите, я купував по три долари шістдесят центів. Це в закритому каналі, не для всіх доступ, але сьогодні я вже також маю непоганий профіт, як бачите, вже шість доларів коштує, але вважаю, для таких проєктів це тільки початок. І очікуємо з вами падіння біткоін-домінації. Потім робимо всі висновки, і потім буде вже видно, яка монета скам, яка не скам і все тому подібне. Тому, друзі, якщо ви хочете взагалі рухатися зі мною, то, звичайно, я думаю, ви вже зрозуміли для себе, що потрібно робити. Якщо вам це відео було корисним, ви дізналися для себе щось нове, зробили якийсь аналіз, якісь висновки, так, то, звичайно, підписуйтесь на YouTube канал, підтримайте мене коментарем, тому що він досить гарно продвигає мій YouTube канал. Дякую за перегляд, бажаю вам всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.